Україна – це історія народу, який протягом багатьох років бореться за свободу та незалежність. Україна – це багатостраждальна земля, опалена пожежами війн, жахливими пожарищами Другої світової війни, пекельним полум'ям Чорнобиля, а нині ще не скоро висохнуть сльози матерів. Більше 2 літ іде війна на сході нашої країни. Чимало страждань випало на долю народу за цей час. Кращі із кращих синів проявили силу й незламний дух, поклали голови за вітчизну. Серед таких перших і кращих був наш земляк Юрій Панасюк, молодший сержант 10-го батальйону територіальної оборони, випускник 7-ї школи.
Сьогодні на сході України йдуть військові дії, точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України.
Ми переможемо, хоч ціна життя, і знов здобудемо оту свободу, в яку він вірив, і щасливе майбуття, яке хотів він для свого народу.
Про Юрія Володимировича залишиться у нашій пам'яті, ніби лебідь у небесах. Вдячність за його подвиг житиме у наших серцях.
Пам'ять про мужніх людей закарбована у граніті. Вона живе у серцях людей, і на цій болючій пам'яті зростає нове покоління.
Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Молодим, у розквіті сил, лишивши маленьких синочків, дружину, маму, пішов у інші світи Роман Абрамов, загинув за правду, свободу, єдність держави.
Та біль, та втрата її не передай словами, тому що діти до сих пір надіються, що папа їх вернеться або вони викопають з могилки. Він зробив велику справу, але тяжко жити з цим. Ні за ким не сховався, рятував своїх хлопців, за що отримав уже посмертно орден за мужність третього ступеня від президента.
Для батьків саме страшне – це хоронити рідну дитину. Велике всім спасибі і вклоняюсь низько до землі. Всім, хто квіточку положив, колегам по роботі, працівникам міськвиконкому за надану допомогу, за увагу. Всім велике моє материнське спасибі.
Цю дитину я знала з маленьких років, з пелюшок. І що він такий герой, батькам низько вклоняюся, мамі тільки співчуваю, їй кожного ранку підходить і вітається. Я не уявляю, що вона кожен ранок до нього говорить і як потім далі йде на роботу. Не дай Бог нікому таке пережити.
На будинку, в якому жив Олександр Питель, меморіальна дошка і вулиця носить ім'я героя. Йому було трохи за 30. Не довелось обійняти сина.
За що ці муки та страждання? Господи, скажи. Ми Вільний народ, єдина країна, моя Україна, моя Україна.
У 17-й навчався захисник України Валерій Вітківський. Про нього пам'ятають, розповідають у рідній школі, виховуючи наступні покоління вдячних за мир та життя.
Дякуючи вам, наша вітчизна знову буде вільна. Вам щиро дякуємо, герої, за життя.
До шкільного музею учням 17-ї передав бойовий прапор із підписами своїх побратимів Олег Козак.
Від імені всіх прикордонників, всіх бійців АТО я хочу передати вам його в музей.
У період мобілізації був призваний до Збройних сил і з честю виконував свій обов'язок бердичівлянин Сергій Ковтун. Кожен учень 15-ї знає чимало про героя.
Слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя.
Олег Реготун, Сергій Сідлецький, Олександр Ковальчук, Євген Старіков, Олександр Венгер, Віталій Дульчик, Юрій Панасюк, Роман Абрамов, Олександр Питель, Сергій Ковтун, Валерій Вітківський, Сергій Гадіулін. Ми повинні завжди пам'ятати про цих мужніх людей, які не боялись померти за Україну.
Віддали своє життя, віддали своє найдорожче для того, щоб ми сьогодні могли збиратися, могли святкувати, могли навчатися. В Бердичеві завжди шанували героїв. В Бердичеві завжди з великою шаною відносили до тих людей, які боронили нашу країну, нашу землю.
І сьогодні не можна не залишити всі справи, щоб не увіковічити пам'ять наших героїв, щоб дітки, які підростають, бачили і також відзначали, шанували пам'ять людей, наших хлопців, простих українців, які боролися за незалежність нашої держави.
Від імені всіх хлопців, учасників бойових дій Бердичева та Бердичівського району висловити слова вдячності та щирі співчуття родинам хлопців, які загинули, захищаючи східні кордони України.
Кажуть, війна змінює людей, впливає на психіку, душу, погляди на життя. Усе це пройшли українські військові. Сьогодні стоять поруч два чи навіть три покоління, діди і внуки, підтримуючи один одного, несуть разом квіти до вічного вогню, пам'ятаючи, якою страшною трагедією була для українців Друга світова війна, і знаючи напевне, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить усіх сильнішими і веде до неминучої перемоги сьогодні.